Він не мав ніякого відношення до війська, але коли це сталося, як і всі хлопці, щоб не пустити ворога на наш край, пішов до війська. У нас був і бізнес свій в свій час. Потім він перейшов в рекламне агентство, працював. В принципі, це просто йому подобається. Це була людина, до якої можна позвонити в будь-який час, в 3 ночі, в 2, сказати, мені фігово. Він каже, приходь, або я до тебе зараз прийду. Вчився він в художній школі у нас, в політехнічному коледжі нашому. Там ми і познайомилися. І пішов працювати одразу після цього. Він був багатогранний, талановитий.
Він дуже хороший хлопчина був. Він завжди допомагав, скільки ми його з пільонок знаємо, як він родився тільки. Він ніколи не відкаже, якщо його попросиш. Взагалі хороший хлопець був. Сестричка в нього є, вон Ірочка здесь, вона менша. Він проживав тут, в нашому домі. Він рано став говорити, він такий розумний хлопець. Ми його ще за ручки водили, йому 2-3 рочки було. Він родився при нас. Тільки гарні спогади. І от недавно, він буквально недавно ж був тут лікувався, бо у нього поранення з ногами. Він спочатку був на Донбасі, а зараз з Сум його привезли.